Я хочу уточнити одну дуже важливу і суттєву деталь. Оксана Петрівна Продан не є членом Чернівецької обласної організації партії «УДАР». Вона є членом Київської обласної організації партії «УДАР». Тому
Тобто вона ще не контролює міську організацію чи обласну, я зрозумів.
вона не може контролювати по тій причині, що тут одноособово рішення не приймаються, тим більше, да, ми її поважаємо, це народний депутат України, яка відіграє важливу роль і приймає рішення в законодавчому полі. Але тим не менш вона не має, скажімо, важелів тих, завдяки яким вона може ці рішення приймати і має певний вплив. Да, були певні непорозуміння на якомусь етапі, вони виникли, але ми тоді дали чіткі пояснення на прес-конференції, наскільки я пам'ятаю, і роз'яснили цю ситуацію. Тому, в принципі, конфлікту як такового немає, він вичерпаний, зараз іде нормальна робота.
Ні, ну ми про перспективу переживаємо, чи ви будете формувати список, чи хтось інший. То ви відповіли чітко, що ви будете формувати список.
Звичайно, ми, тому що,
Все, оце я хотів почути. Дякую.
будь ласка.
Так переживаєш?